Привіт! Неодноразово чую від людей такі слова. Ти віриш в Бога? Це ще актуально? Так, актуально, як ніколи актуально. Господь Бог любить. Любить цю землю, яку створив, любить людину. І так возлюбив цей світ, що послав свого єдинородного Сина Ісуса Христа, задля того, щоб кожен міг врятуватися, щоб відкупити е, людину від гріха. І ті люди, які повірять, ті люди, які послідують за Ісусом Христом, будуть мати благодать за спасіння. Тож, благодаттю, милістю і силою Божою ми спасаємося. Але у благодаті нам потрібно зростати, бо тому що Господь Бог смиренним дає благодать, а гордим противиться. Апостол Петро чітко у своїх посланнях по пунктиках нам показує, що насправді таке благодать. Петро пише, що благодать дається тільки через віру і обраним. Тобто нам потрібно народитися згори, бути в церкві Ісуса Христа і сповідувати Його Слово. Треба брати свій хрест і слідувати за Ісусом Христом, брати приклад Ісуса Христа, як Він робив це на землі. Що таке хрест? Христа – це є любов. Я маю зростати у совісті, в честі, в слові, дотримуватися цього, жити по духу, жити в Божій волі, виконувати Божу волю, поклонятися Господу Богу в дусі і в істині. Ну і, звичайно, нам потрібен Дух Святий. Для чого? А для того, що коли ми вийдемо із цієї хромини, <laughs> коли наша плоть помре, нам потрібен Дух Святий, щоб ми воскреснули для життя вічного. Без Духа Святого ми не зможемо воскреснути для життя вічного. Але де ми маємо взяти цей Дух Святий, якщо ми ігноруємо в своєму житті апостолів, пророків, Слово Боже, Біблію, яку навіть не хочемо читати і брати до рук, бо тому що вигадуємо собі такі слова, як вона переписана. Ніхто її не переписував. Якщо Господь Бог, такий могутній Бог, створив цю землю, створив людину, невже він не в змозі захистити своє слово і передати в точності своїм дітям, щоб вони розуміли, куди вони йдуть, що з ними буде відбуватися? Я думаю, що в змозі. І віра, пастор показує, це і пізнання Бога. Чим більше я буду пізнавати Господа Бога, буду тримати Його Слово в своїх руках, читати, вдумуватися, вникати, жити цим словом, тим більше я зможу досягнути успіху в плоді. Бо віра – це не тільки слова, віра – це і діла, це і плід для Господа Бога. І ми часто не можемо розібратися в цьому світі, кого вір, кому вірити, кого слухати, до кого йти. А Ісус відповів на це питання і сказав, що віра пізнається по плодам, шукайте їх, знайдете їх. Дивіться по плодам, точно не помилитеся.